Отже, на якій стадії сьогодні перебувають переговори з Міжнародним валютним фондом?
Ми достатньо далеко просунулись під час перебування місії в Києві. Відпрацювали перший варіант, який нам дали як пропозицію угоди група Міжнародного валютного фонду. Зараз ми дали вже свої пропозиції. От під час цієї поїздки відпрацюємо все і будемо мати дуже близьку до підписання угоду. Раз. Друге, працюємо багато над бюджетом, переконуємо, що він абсолютно реалістичний. Працюємо над заходами по банківському сектору. Ну, от такі основні моменти.
Які е, Міжнародний валютний фонд ставив перед Україною конкретні, дуже конкретні вимоги? Які вимоги ви змогли задовільнити, які вимоги ви вважаєте нереалістичними і шукаєте компроміс з цього приводу?
В цілому, якщо говорити про вихід з ситуації для України, то нам потрібно вирішити зараз три проблеми. Перше, нам потрібно збалансувати бюджет. Друге, нам потрібно відновити банківську систему і заставити її стимулами, економічними стимулами працювати і в першу чергу кредитувати реальний сектор економіки. І третє, нам потрібно створити умови для своїх внутрішніх інвесторів і для зовнішніх інвесторів. М В Ф торкається перше – бюджет, і друге – банківська система. Всі інші там більше реформи, які торкаються Світового банку, може Європейського Союзу. Ми зараз маємо отакі розбіжності, я би сказав так, приблизно один відсоток В В П по бюджету. Причому цей відсоток, ну, практично ми вже дуже близькі, мені здається, для того, щоб погодити його. Що стосується банківського сектору, є єдине бачення, і зараз потрібно це все просто чітко прописати.
Були питання, запитання також до е, соціальних стандартів і до підняття е, цін е, для споживачів на енергоресурси. Як вирішилось це питання?
Питання цін для населення по газу і для теплокомуненерго по газу, яке було, ну, надзвичайно для нас жорстке, після цієї Харківської угоди практично знято. Нам не потрібно піднімати тарифи для населення і нам не потрібно піднімати тарифи по теплокомуненерго. Практично ми маємо сьогодні бездефіцитний нафтогаз. Що стосується другого питання по,
Е, соціальних виплатах.
по соціальним стандартам, ми заклали всі соціальні стандарти, підняття всіх соціальних стандартів в бюджет. Інакше ми не можемо робити. Чому? Тому що це не йде розмова про те, що ми піднімаємо комусь там, знаєте, заробітну плату, тому що ми вирішили так. дев'ять і два відсотка реальне збідніння населення за дві тисячі дев'ятий рік. Якщо ми зараз не допоможемо самим бідним, а йде розмова про, тільки про них, ми ні, тим, хто отримав більш-менш нормальну заробітну платню в наших українських умовах, ми не чіпаємо цю заробітну платню. Всім самим бідним з першої по сьому категорію ми всім піднімаємо трошки оцю заробітну платню. Тому ми це заклали. І розмова з М В Ф не торкалася піднімати, не піднімати. Це наша українська справа. Торкалася, яким чином ви вийдете на збалансований бюджет. шість відсотків в наших умовах, коли ми втратили в тому році п'ятнадцять відсотків В В П і мали дефіцит близько дев'яти відсотків дефіцит бюджету, спуститися з дев'яти на шість і маючи ще Євро дві тисячі дванадцять, які ми повинні профінансувати, я вважаю, що це дуже, дуже гарно. І я дивлюсь на те, що роблять інші країни. Ви знаєте, такий, е, такий прогрес – це абсолютно конкурентно здатний по відношенню до інших країн.
Що гроші М В Ф означають для України, про які сьогодні суми йдеться і про який, яку тривалість контракту також йдеться?
Е, е, гроші України, для України Міжнародного валютного фонду надзвичайно важливі. Сигнали для інвесторів в першу чергу і гроші, прямі гроші. Нам потрібно в цьому році, якщо ми вийдемо на той дефіцит, про який я говорю, приблизно шість мільярдів доларів взяти на зовнішніх ринках. Як, як країна вийти просто на ринок, ми можемо взяти, ну, я думаю, максимально два з половиною — три з половиною мільярди. А все інше під більше відсотки, тому Міжнародний валютний фонд для нас надзвичайно важливий як просто кредитор.
Під більші відсотки.
Оце може, ну, це для мене абсолютно чітко зрозуміло. Нам це надзвичайно важливо, потрібно.
Про терміни контракту і суми.
Терміни. Ми маємо програму, хотіли би скласти програму, яка ще не підписана, я це підкреслюю постійно, що це програма на два з половиною роки. І про суми, ті, які ми намагаємося закласти, це приблизно дванадцять з половиною мільярдів в доларах це буде близько, от сьогодні по, по курсу, сьогодні приблизно дев'ятнадцять мільярдів на два з половиною роки.
Міжнародний валютний фонд прогнозує у цьому і наступному році ріст української економіки і зниження інфляції. Про це саме ви говорите ви. Які, за вашою оцінкою, часові рамки виходу України з економічної кризи і чи зможе Україна повернутися до того бурхливого економічного росту, який спостерігався в дві тисячі п'ятому — дві тисячі сьомому роках?
Взагалі Міжнародний валютний фонд зараз дає і світової економіки кращі перспективи. Показує, що економіка буде відновлюватись швидше, ніж очікувалось перед цим. Щодо України, мені здається, що вони показують достатньо консервативний теж варіант, теж варіант розвитку. Вони говорять про приблизно три і сім.
три і сім відсотка.
Ми вже по першому кварталу маємо п'ять відсотків зростання В В П, п'ять, а за останній місяць шість цілих вісім десятих відсотків. Тобто ми можемо зростати достатньо, достатньо швидко і достатньо непогано. Ну, маю таке переконання, що це, це буде. Все інше залежить від тих реформ, які ми будемо демонструвати. Якщо ми будемо робити реальні зміни в країні, реальні реформи, то це нам дуже швидко допоможе. Інвестори слідкують дуже уважно за кожним кроком. Якщо ми зараз зробимо розумне законодавство по банківському секторі, в тому числі захистимо кредитора, а не тільки будемо говорити про незалежність Національного банку і так далі. Якщо ми створимо умови, в першу чергу, за рахунок дерегуляції, зменшення перевірок, перевіряючих організацій, ліцензованих видів діяльності і так далі, покращимо умови для інвесторів, вони це, цього всі дуже чекають. Таких гарячих грошей в світі дуже багато. Якщо створимо умови, вони прийдуть. Прийдуть гроші, буде достатньо таке швидке зростання. Я планую, що в цьому році Україна зросте, ну так, консервативно між п'ятью і шістю відсотками. Наступний рік це сім-вісім відсотків економічного зростання, і от таких років десять ми можемо мати.
Ну, це скоро буде на рівні Китаю десять відсотків.
Так, ми дуже недофінансована країна по всім секторам. Якщо нам вдасться зараз створити умови для інвесторів, вони всі прийдуть, а це означає, що буде зростання.